Слава Україні! 22 січня, День Соборності України, пропоную провести вам у нашій інформаційній компанії. Впродовж випуску розповім вам про внаслідок атак російських БПЛА на Дніпропетровщині поранено двох людей. СБУ викрила посадовця Київщини на схемах ухилення від мобілізації. У Хмельницькому затримали іноземця за вимагання 300 тисяч доларів. Не перемикайте. У ніч на 22 січня Росія випустила по території України 94 ударні БПЛА. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕП та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито або ж подавлено 80 ворожих безпілотників. Зафіксовано влучання 10 ударних БПЛА на 10 локаціях, а також падіння збитих уламків БПЛА на 4 локаціях. У Васильківській громаді Синельниківського району постраждала 82-річна жінка. Пошкоджено житлові будинки, офісну будівлю та газогін. Виникли пожежі, які ліквідували рятувальники. У Кривому Розі травм зазнала 70-річна жінка. Внаслідок удару загорівся приватний житловий будинок. У Павлограді ворожі БПЛА пошкодили приватні оселі та автомобілі. Також під обстріл потрапили Нікополь і Покровська громада. Загиблих немає. У Києві СБУ та Офіс генпрокурора затримали першого заступника голови однієї із райдержадміністрації, причетного до організації схем ухилення від мобілізації. За даними слідства, чиновник фіктивно оформлював чоловік до військових частин, а згодом через підроблені медичні довідки забезпечував їх списання з обліку. Вартість таких послуг становила від 15 до 20 тисяч доларів США. Під час обшуків вилучили фальшиві документи, печатки та докази злочинної діяльності. Посадовцю та його спільнику повідомили про підозру, їм загрожує до 10 років ув'язнення. Сьогодні, 22 січня, Старокостянтинівська громада прощається із захисником. Додому на щиті повернувся Валерій Володимирович Головачук, 1986 року народження. Захисник вважався зниклим безвісти. Загинув 27 грудня 2024 року під час ведення бойових дій поблизу населеного пункту Білогорівка Сєвєродонецького району Луганської області. Поховають воїна у селі Березневе. Світла пам'ять герою, щирі співчуття рідним.
Правоохоронці затримали іноземця із посвідкою на проживання в Україні, який вимагав у криптопідприємця 300 тисяч доларів, нібито боргу. Зловмисник погрожував потерпілого та його родині і залучив представників кримінального середовища. Після звернення підприємця правоохоронці спільно з СБУ провели обшуки та затримали фігуранта. Наразі тривають слідчі дії. За минулу добу до підрозділів Головного управління Нацполіції у Хмельницькій області надійшло 648 повідомлень про події та правопорушення, із них 108 кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено 107 адміністративних протоколів, із них 7 за керування транспортом у нетверезому стані. Також зареєстровано 10 ДТП без травмованих. Оператори лінії 102 прийняли та опрацювали 641 повідомлення від мешканців області. Сьогодні у Ярмолинецькій громаді буде гучно до 13:30. Про це повідомляють у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. На території громади будуть знищувати вибухонебезпечні предмети. Також буде чути вибухи у Кам'янець-Подільській громаді. До 15:00 триватимуть військові навчання. Зберігайте спокій, однак в разі оголошення повітряної тривоги скористайтеся найближчим укриттям, подбайте про свою безпеку. Сьогодні, 22 січня о 14:00 у Музеї історії міста Хмельницького відбудеться масовий захід національно-патріотичного спрямування із назвою «Джерела нашої стійкості». Під час історико-документальної події учасники розглянуть взаємопов'язані та актуальні теми, ідею соборності України, подвиг героїв Крут, а також сучасну російсько-українську війну як продовження боротьби за українську ідентичність, державність і свободу. Захід відбудеться за адресою місто Хмельницький, вулиця Проскурівська, 32 поверх. До участі запрошуються усі охочі, хто цікавиться історією становлення єдності та стійкості української держави. Дякуємо силам оборони за незламність та титанічні зусилля задля перемоги. Дякуємо і вам за приділений час та увагу. Ми вже готуємо для вас оновлений випуск. Разом з тим не забувайте і про офіційні сторінки телеканалу у соціальних мережах. Там чимало цікавого.